Дослідження «Правди є» в листопаді-грудні минулого року показало, що вшановують героїв у кількох школах Ужгорода, зокрема першій початковій. Новий рейд підтвердив, тут і надалі щодня вшановують героїв та співають гімн.
Указ Президента України про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України передбачає проведення щоденно о 9 ранку загальнонаціональної хвилини мовчання, у тому числі у закладах освіти. Цей указ Президента України діє з 16 березня 2022 року.
У п'ятій школі міста ситуація незмінна, гімн тут не співають та хвилин мовчання не оголошують.
9 година ранку. В школі хвилини мовчання немає і не було. Спостерігаємо надалі.
Натомість в Ужгороді звуки метронома, що сповіщають про початок хвилини мовчання, щодня лунають перед будівлею міської ради, закликаючи перехожих зупинитися і долучитися до вшанування пам'яті загиблих.
Я думаю, що це, можливо, більше індивідуально, але це зависить більше від нашої влади. Якщо вони покажуть на собі приклад, що потрібно зупинятися, віддати шану, то так. Але я скажу, у мене, зокрема, дитина ходить в садочок, у мене донька 4 роки, вони так само в садочку постійно зупиняються і постійно вони кладуть руку на серденько, і ту хвилину в садочку вони стоять і мовчать.
Заклики долучитися о 9 ранку до загальнонаціональної хвилини мовчання таки почули і активісти Ужгорода. Двічі на тиждень вони проводять акцію пам'яті за полеглими героями. Організатори привертають увагу до важливості цієї ініціативи та закликають як пішоходів, так і водіїв приєднуватись до щоденної хвилини мовчання. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.